Світ, імовірно, втомився від війни. Втомилась Європа, втомився Китай, втомилась Україна. Я думаю, що втомився і наш ворог. Не втомилась тільки одна держава, яка вміє і знає, як управляти хаосом, як заробляти під час війни. Цю країну ви всі знаєте. І ця країна знаходиться так далеко від джерел небезпеки, що в цілому їм байдуже, що і де відбувається. На мою точку зору, вони просто модерують деякі процеси і отримують різні політичні, можливо, економічні, можливо, ще які преференції від того, що це відбувається. Коли закінчилась Друга світова війна, то саме ця країна набула масштабу того, якого вона має нині. Ми нікого не звинувачуємо, просто говоримо про те, що коли всі втомились, а у когось ще є якісь плани і задор, і цей хтось дуже суттєво впливає на світові процеси, то, незважаючи ні на що, зупинити це буде надзвичайно важко. Хто б що не казав, як би не обґрунтовував, як би не давав нам пояснень, що ми самі визначаємо, ми самі контролюємо. Ні. Інколи зовнішні процеси роблять наше життя таким, що ми не можемо його контролювати безкінечно. І це не те, про що говорить часто наш ворог, про зовнішнє управління, це обставини, і до них потрібно ставитися як до зовнішніх обставин. Просто так сталося, що великі держави ділять цей світ. Він не такий великий цей світ, щоб на ньому великі держави не влаштовували постійно якісь сутички і суперечки, а інколи війни, в яких нині перебуваємо ми. Я повторюю свою ключову тезу. Мудрість керівників полягає в тому, держав, щоб не втягнути свою країну у війну, щоб зробити все, щоб війни не було. І не змусити свою країну воювати за якісь глобальні цінності, глобальні пріоритети і так далі. Чому? Відповідь дуже проста. Ніяких глобальних цінностей не існує. Є просто інтереси, інтереси, інтереси. Це влада, гроші, вплив. Ніяких цінностей глобального світу, західного світу і так далі не існує. Це міф, яким просто одні країни обґрунтовують, чому вони знаходяться в суперечці, в конфронтації, у війні з іншими країнами. І коли керівники будуть сприймати світ ось так, того, що є нині, буде менше.